Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Артеме, вітаємо з перемогою. Сьогодні ти був одним з ключових гравців на майданчику і забив, і в обороні просто як стіна. З якими емоціями ти зустрів фінальний свисток?
Звичайно, дуже раді, що вдалося перевести серію в Київ. Будемо тренуватись, будемо викладати всі сили у фінальному матчі.
Як тобі в цілому далася гра, ця атмосфера? Коли ви відчули, що справді можете довести гру до перемоги?
Дякую вболівальникам за атмосферу. А відчуття, що ми можемо довести гру до перемоги, у нас завжди є. Але бувають дні, коли йде гра, коли не йде, але ми залишаємось професіоналами і намагаємось показувати гру від гри до гри і кожного тренування доводити тренерському складу, що ми гідні захищати кольори Атлетік Футзал.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.